Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, малята, яку незвичайну квітку принесла нам сьогодні Марійка. На кожній пелюсточці зображено право, яке має кожна дитина. Право на життя, на любов і піклування, на житло, ім'я, відпочинок і дозвілля, на медичну допомогу. Малята, здається, не вистачає пелюсточки з правом на здобуття освіти. Як ви гадаєте, навіщо людині вчитися? Правильно, щоб бути освіченим. А навіщо діти ходять до школи? Так, щоб навчитися читати, писати та здобути знання. Малята, а ви знаєте, що діти зазвичай беруть з собою до школи? Марійка підготувала для вас загадки, відгадавши які, ви дізнаєтесь, які речі школярі беруть з собою до школи. Взимку в школу він біжить, влітку дома він лежить. Як тільки осінь настає, мене він за руку бере. Портфель. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бускові, жовті й сині на кінці. Це, звичайно, олівці. Волохатий хвостик маю. Я для фарби кращий друг. По альбомах я гуляю, розфарбую все навкруг. Пензлик. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Книга. А як всі ці предмети ми можемо назвати одним словом? Шкільне приладдя. А чи знаєте ви, діти, хто навчає дітей в школі?
Правильно, учитель. Отже, кожна дитина має право на безкоштовну освіту, але не можна заважати навчатися іншим, бо вони теж мають таке право. Адже навчання – світло, а невчення – тьма. До побачення, діти! До нових зустрічей!